третього листопада відбулась тридцять п'ята сесія міської ради. Перед розглядом питань порядку денного депутатську присягу склав депутат Микола Гончаренко. Він замінив Олександра Ходака, який раніше склав свої повноваження. Обидва обранці від радикальної партії Олега Ляшка. Далі Сергій Кузьменко проінформував депутатів про підтримку наших захисників та військових частин, що базуються у регіоні.
Станом на перше листопада або по факту проведення сьогоднішньої сесії за двадцять місяців війни бюджет міста направив на сили оборони майже двадцять сім мільйонів гривень. Ми також готуємося до зимового пакету і вже є а, спільні домовленості з обласною військовою адміністрацією і з іншими громадами на те, щоб черговий транш з Олександрійської міської ради направити на те, щоб якомога захищеніша була наша енергосистема, якомога спокійніше ми з вами провели зимовий період, не дивлячись на всі виклики, які сьогодні, очевидно, є.
За словами мера, з Олександрійської громади близько чотирьох тисяч чоловіків та жінок знаходяться на війні. Тому прохання до депутатів реагувати на всі звернення, які надходять від військових.
У нас в місті існує не тільки міський голова, не тільки депутати, а й ще багато людей, благодійних організацій, волонтерів, які, вочевидь, я їм щиро вдячний, що знаходять можливості підтримати кожного захисника, мати зв'язок із кожним воїном. Дякую всім родинам, які дбають про те, щоб підтримати своїх рідних і близьких. Ми, іще раз наголошую, що реагуємо на всі звернення, які отримує міська рада, намагаємося в силу наших можливостей підтримати кожного, але ми знаходимося в системі влади і ми повинні координувати свої дії із військовими адміністраціями, що ми, власне, і робимо. Тому що на війні не може бути забагато творчості, на війні повинно бути більше порядку. Тому, колеги, я звертаюся до вас, якщо у вас є інформація або запити про таку допомогу, включайтеся в цю роботу. І ще раз дякую всім волонтерам, хто завжди готовий підтримати наших хлопців, наших захисників.
Тепла погода дозволила трохи заощадити кошти олександрійців, відтермінувавши початок опалювального сезону. Попередньо тепло в оселях почне з'являтись вже сьомого-восьмого листопада, зазначив очільник міста.
За планом, наступний тиждень, початок наступного тижня будемо розпочинати опалювальний сезон. Все для цього готово. Сьогодні виділимо один мільйон На підтримку нашого теплокомуненерго для того, щоб вони могли сплатити за транспортування природнього газу до кожної котельні нашого теплокомуненерго. Думаю, що таке рішення цілком очевидно. Завжди на початку сезону знаходили можливість підтримати, щоб опалювальний сезон розпочався успішно. Ну і хочу звернутися до олександрійців про те, що варто згадати про те, що є платіжки, які потрібно віднайти, і ті, хто ще не зробив цього, потрібно сплатити за е, тепло для того, щоб ми мали можливість закуповувати природний газ і для того, щоб дякувати завдяки Збройним силам України пройти цей зимовий період в Олександрії спокійно і з теплом.
Сергій Кузьменко зауважив, що процес об'єднання центральної районної та міської лікарень був непростим і вже його завершено.
Кожний, хто мав бажання працювати, отримав робоче місце. Зрозуміло, що воно не може бути зеркальним тому, яке було в районній лікарні, але робота покаже, хто яку позицію повинен займати вже в єдиній системі Олександрійської міської лікарні. Наш колега, головний лікар, буде уважно слідкувати за цим процесом. Прошу з повагою ставитися до всіх, без виключення лікарів та медичних працівників. І очевидно, що ініціатива повинна підтримуватися, да, і тих людей, які мають здібності, які мають бажання служити, вони повинні бути, скажімо так, заохочені і повинні мати можливість працювати в охороні здоров'я нашого міста.
Серед прийнятих рішень депутати скоригували бюджет на поточний рік. Рішенням сесії були збільшені доходи і видатки на суму у майже шість мільйонів гривень за рахунок перевиконання бюджету та надходження цільових субвенцій. З них майже три мільйони спрямували на галузь охорони здоров'я. Зокрема, трохи більше двох мільйонів виділили на реконструкцію педіатричного відділення з палатами інтенсивної терапії.